Керівництво Врадіївської райдержадміністрації ігнорує рішення суду про відновлення на посаді начальника сектору культури Валер'яна Цибульського. Про це розповів сам незаконно звільнений чоловік.
Суд прийняв рішення двадцять восьмого листопада поновити мене на посаді. У мене є постанова іменем України. Постанова вступає е, в дію з моменту оголошення.
Однак вже наступного понеділка виконуюча обов'язки голови райради Ірина Гончаренко знову відмовляє Валер'яну Цибульському у відновленні займаної посади. Звучить абсурдно, але мотивуючи це тим самим рішенням суду.
Надала е, письмову відповідь, що е, вони визнають, що е, суд набрав законної сили, але станом на друге число постанова не набрала законної сили. Тобто, на, на їхню думку, у них є свій суд, у них є свої тлумачення суду.
Таке вперте небажання повернути йому посаду Валер'ян Цибульський пояснює особистими мотивами. Свого часу чоловік відмовився від нав'язливої пропозиції вступити до лав партії Януковича. Крім того, серед верхівки району Цибульський вважається незручним та таким, що заважає владі екс-регіоналів. За це і поплатився. А офіційною причиною зняття з посади стало невиконання вказівки, згідно якої бухгалтерію сектору культури доводиться виселити з приміщення музичної школи. Тут, в одній з підсобних кімнат, жінки працюють вже шість років.
Зараз директор музичної школи почала настаювати, що не вистачає класів для занять учням. Хоча контингент учнів із того часу по сьогоднішній час майже не змінився, був десь вісімдесят-вісімдесят два чоловіки. І цей клас ніколи не був класом теоретичних занять, це була просто побутова кімната.
Ще в дві тисячі восьмому році бухгалтерію сектору культури перевели з приміщення райдержадміністрації до музичної школи. Рішення приймалося головою ер де а Ростовим та його заступником Ігорем Сало, який нині зі скреготом зайняв пост заступника райради Врадіївщини. Тепер жіночок з багаторічним досвідом роботи намагаються знову посунути далі нікуди.
На четвертому поверсі, там в адміністрації, там немає опалення, там немає е, умов для роботи комп'ютерів. В будинку культури, там, де вони зараз нам пропонували, там стіни в одну кирпичину, там вікна в одне стекло, і отоплення там немає.
Примітно, що за три місяці після звільнення Цибульського бухгалтерія сектору культури так і залишилася в приміщенні музичної школи. Очевидно, принциповість керівництва райдержадміністрації стосувалася тільки посади неугодного працівника.
Наскільки я знаю, він справлявся зі своєю роботою. Саме звільнення для мене якби було теж несподіванкою. Чому? Тому що воно відбулося дуже, ну, швидкими темпами. Я вважаю, що для того, щоб оцінити так людину, чи він займає свою посаду і відповідає їй, то, мабуть, потрібен час. За місяць, мабуть, таке питання не вирішується.
Спілкуватися з журналістами в держустанові відмовилися. Юрист райадміністрації не захотів відповідати, чому не виконується рішення суду про відновлення на посаді, посилаючись на керівництво. Відповідальність за прийняття рішення лежить на Ірині Гончаренко, яка виконує функції голови ер де а. Посадовець, що цілком очікувано, зачинила двері кабінету, побачивши відеокамеру.
Відповідь він отримав. Проект розпорядження готовий, юрист. Більше я вам ніяких коментарів не даю. Вибачте, я зараз готовлюся до наради. Вибачте.
Ірина Гончаренко не знайшла часу пояснити, за якою схемою та коли звільненого працівника відновлять на посаді. Бездіяльність чиновниці спонукала Валер'яна Цибульського звернутися в прокуратуру. Наразі очікується реакція правоохоронців на заяву про невиконання рішення суду.